Це сервісний центр благодійного фонду «Protez Foundation» в Сваляві. Сюди з Чернігова приїхав Вадим Бурей, чоловік військовий. Під час виконання бойового завдання він втратив ноги. До центру прийшов, аби пройти сервісне обслуговування протезів.
17 вересня, Бахмут, по-моєму, 10 годин вечора, штурм села вагнеровцями. Є таке село Зайцеве. Машина була вражена з їхнього корнета противотанкового комплексу, але, на щастя, вона просто не розірвалася. Вона просто розворотила машину, відірвала праву, ліву начмет уже тоді сам парамедик відрізав. Подруга нашої родини, вона дізналася про цей фонд, і я ще лежав в шпиталі, вона подала заявочку, і так якось, знаєте, склалося, що і момент загоєння, і момент переведення, і наступна група в Protez Foundation, воно так, знаєте, зорі зійшлися. І так я попав на протезування в Міннеаполіс. Він нам повідливав протези, поставили в бруся. І потихеньку, з трудом, дуже тяжко, але потихеньку ми почали ходити.
У Міннеаполісі, де є головний центр благодійного фонду, протези зробили військовому Миколі Філоненку з Полтавської області. До сервісного центру у Сваляві чоловік приїхав на реабілітацію.
Вытаскивал парня с соседней бригады. Он тоже получил ранение, мы пошли за ним. И, начав эвакуацию, ну, может, метров до 10 прошли, и я подорвался. Ну, узнал об этом фонде сестра, я тогда еще был в больнице в тяжелом состоянии и даже об этом не знал. А потом уже, когда пришел в себя, чуть стабилизировался, тогда я узнал, что сестра подала заявку в этот фонд. Вот здесь и протезы, и отзывы были хорошие.
Реабілітацією військових у цьому центрі займається фізична терапевтка Тетяна Прожигач.
Це комплекс вправ, направлений він, по-перше, на зміцнення м'язів, які трохи втратили функції, тому що при протезуванні спина, живіт – це основні такі функції, які беруть опорну рухову активність, вони втрачають свою активність. І тому наша задача як фізичних терапевтів максимально м'язи привести в тонус.
Протези для військових та цивільних, котрі втратили ноги та руки під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, робить та встановлює лікар-протезист Яків Градинар. Чоловік родом із Закарпатської області, а декілька років живе в США. Робити та встановлювати протези Яків вчить працівників Свалявського центру. Тут є двоє фізичних терапевтів та троє протезистів.
Реабілітологи займаються, щоб м'язи, щоб хода була правильною, щоб не було поганих звичок. А протезисти вже разом зі мною працюють, щоб настроювати протези і робити зміни в культеприйомниках, із-за того, що культя, особливо перший рік, багато дуже змінюється. Чому ми зробили іменно в Сваляві? Тому що тут проживає мій брат, він також травматолог-ортопед, і він згодився, щоб нам в процесі цьому допомагати. І для нас ця клініка – це дзеркальне відображення нашої клініки в Америці, в Міннесоті, щоб ми могли все, що там ми зробили, щоб ми могли тут обслуговувати.
Идея появилась, мы начали ее развивать. У нас клиника сейчас в Америке, и также мы здесь открыли представительство для того, чтобы наши солдаты, которые возвращаются после протезирования, они здесь были, проходили реабилитацию и также получили сервисное обслуживание на протяжении, пока мы будем существовать. То есть они бесплатно полностью могут заменять детали, коррекция культеприемников. Мы полностью оплачиваем, как я им всегда говорю, что выход вашего из госпиталя и вход мы полностью оплачиваем. То есть они не тратятся ни на что, то есть мы на переезд, на проживание, на там визы, протезирование, также мы протезирование делаем несколько, то есть уровней там есть для обычная стопа, либо беговая стопа, то есть это как бы не один протез они получают. Тут мы сделали 46 уже пациентов за этот период, там за полугод, но протезов мы поставили 146. То есть, потому что была и двойная ампутация, и тройная ампутация, и также разные виды протезов. Финансирование мы полностью получаем от бизнесов, наших американских бизнеса, люди, то есть это не какие-то гранты американского правительства либо украинского, то есть это полностью независимая наша организация, и люди донатят просто каждый день.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.